Незважаючи на те, що цьогорічний літній сезон уже минув, давайте поговоримо про воду та користь плавання, відсовуючи на другий план звичні для нашого каналу поради для досягнення успіху та теревені на тему психологічних аспектів життя. Якщо ж ви цікавитесь різноманітними аспектами здоров'я, у кінці відео спеціально для вас залишимо посилання на огляд книги «Внутрішня історія», у якій доктор Джулія Ендерс описує найцікавіший орган нашого тіла. Вода сповнена небезпек. Вона не є природнім середовищем існування людей і тим паче ми не народжуємося плавцями. Усім добре відомо, що необхідно бути обережними, коли занурюємось у воду, та все ж чомусь нас до неї тягне. Любимо відпочивати біля моря або озера, плавати і тренуватись в басейнах, розслаблятись у джакузі. Люди обожнюють не лише термальні джерела, але й, долаючи власні бар'єри, моржують у крижаній воді. Є у ній щось надзвичайно загадкове, що приваблює усіх. Подивіться на маленьких дітей. Здебільшого їх не потрібно заохочувати плескатись. Вода для них – справжня розвага. Кожен з раннього віку і до глибокої старості потребує веселощів та релаксу, а вода допомагає дорослим віднайти дитячу безтурботність і бажання гратися, яке з роками невпинно згасає. Вік не становить жодної перешкоди для занурення у воду. Плаванням можна займатися протягом більш тривалого періоду життя в порівнянні з рештою спортивних дисциплін. Занурюючи своє тіло у воду, ми відчуваємо певний стан невагомості. Наша активність не супроводжується болем, пов'язаним з впливом сили тяжіння, а загальна травмонебезпечність мінімальна. Ось чому вода так чудово підходить людям похилого віку, особам з інвалідністю та для реабілітації опорно-рухового апарату. Вода знімає усі маски, які ми носимо у повсякденному житті. Під маскою маються на увазі макіяж, модні гаджети чи одяг, котрий підкреслює соціальний статус. У воді всі рівні, адже ніхто не плаває в дорогому костюмі, суддівській мантії, білому медичному халаті, поліцейській формі чи брудній робі. Вода змиває бар'єри, що розділяють людей у сучасній цивілізації. Вона показує наше справжнє єство та позбавляє штучності. Занурюючись у воду, змінюємо ритм дихання. У стресових ситуаціях дихання прискорене і поверхневе. Натомість під час плавання і пірнання ми вимушені глибоко вдихати, затримувати повітря на деякий час і повільно видихати. Це в свою чергу заспокійливо впливає на нервові центри організму, приглушує відчуття тривоги, викликаної нашою психікою після буденних нервових подій. Унікальний ритм плавання, сповільнене дихання, утихомирення думок і особлива ізоляція, якій піддаємось у воді, стимулюють наш мозок до креативності та творчих відкриттів. Можна займатися різними видами спорту, але вода чи не єдине місце, де ніхто не в змозі до нас зателефонувати, написати в месенджері чи відволікти іншим електронним способом. Завдяки цьому таке короткотривале усамітнення можна вважати благословенням у сучасному ритмі життя.
Плавання – один із найкращих методів підтримання здоров'я та хорошої фізичної форми. Воно впливає на найважливіші показники зношеності організму – артеріальний тиск і дегенерацію суглобів. У цьому відношенні плавання не має собі рівних і, за даними досліджень, в рази дієвіше за будь-яку сухопутну активність. Коли ми занурюємось у воду, особливо холодну, вона виштовхує кров з кінцівок, спрямовуючи її до серця та легенів, через що тимчасово підвищується артеріальний тиск, змушуючи посилено працювати внутрішні органи. Такі тренування підвищують ефективність і витривалість серцево-судинної системи, а це в свою чергу призводить до унормування середнього артеріального тиску, який маємо щодня. Плавання також покращує еластичність кровоносних судин, а як відомо, з віком вони твердішають і збільшують навантаження на серце. А ще вода стимулює рухливість суглобів, не завдаючи болю людям, які страждають від дегенеративно-дистрофічних захворювань суглобів чи хребта. І звичайно ж плавання стимулює м'язи, адже вода створює помірний опір, якому вони повинні протидіяти. Холодна вода прискорює метаболізм. Люди, як і інші ссавці, мають два типи жирових клітин. Біла жирова тканина – це запас енергії, натомість бурі жирові клітини становлять своєрідну котельню, що відповідає за спалювання калорій та виділення тепла. Купаючись у холодній воді, ми поєднуємо вплив низької температури та фізичні вправи, тобто два фактори, котрі запускають процес перетворення білого жиру на бурий. Завдяки цьому зменшуємо ризик ожиріння, діабету і низки серцево-судинних захворювань. Дорогі глядачі, це відео створено на основі книги «Чому ми плаваємо», написаної Бонні Цуй. І щойно ви дізналися про декілька психічних та фізичних переваг, які отримуємо від занурення у воду. Сама книга – це збірка захопливих історій від плавального клубу в зруйнованому війною Багдаді до жінок вікторіанської епохи, які боролися за свої права на басейн. Хоча на момент запису цього відео вона, здається, не була опублікована українською, та все ж посилання на оригінальну англійську версію знайдете в описі. Зараз ви також бачите обіцяний на початку огляд книги «Внутрішня історія», який рекомендуємо переглянути прямо зараз.